Я записала відео і вже готова була його випустити, як зайшла в Телеграм і подивилася просто жахливу новину. У цей день вербної неділі Росія завдала удар по Сумах. Там 31 загиблий, 31 людина загибла. Друзі, я не буду скасовувати своє відео, і я зараз його виставляю в такому вигляді, як я його задумувала. Але ж отака трагедія сьогодні. І от вам православна Росія, яка в такий день зробила такий злочин. Ну і, звичайно, Семен не відходить від букета. <laughs> Да, Сьома? Від букета ми не відходимо. Отак. Нам подобається це все. Отак. Кусь-кусь. Ой, як смачно. Ой, як смачно. Семен, ти що, хочеш тістечок? Ні, він букета хоче. Не тістечок. Покуськаєш зараз весь букетик. І що це буде, Семен? <laughs> Уже ж дала йому гілочку. А він все рівно хоче ще. Ще і ще. Отак, кусь. Кусь. І ще кусь. Ну, то розійшовся. І так, і так, кусь-кусь. Так подобається, Семен. Ого. Так ще й станеш на задні лапки? А ну, вставай давай. А ну так. Вставай. Вранці ставав на задні лапки. Отак. Не знаю, з якого боку куснуть. <laughs> Семен. Ой, як смачно. На це можна дивитися годинами, як Семен грається. Сьомочка.
Всім вітання з Києва. В цей чудовий святий день ми з вами зустрічаємось. Сьогодні 13 квітня, 25 рік, і сьогодні вербна неділя. Як то кажуть, не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. І в народі дуже багато міркувань з цього приводу, що таке в побуті вербна неділя. Прибирати не можна, не можна думати про погане, треба посміхатися і налаштовувати свої родини на свято, бо за тиждень Великдень. В народі існує ще таке повір'я, що ти про що думаєш, те і збудеться. Тобто мрії, твої мрії саме в цей день. Тобто працюємо з мріями в цей день, і я не виключення, друзі. Отже, сонячний день, і дивлюсь на градусник. Сьогодні 10 градусів тепла в Києві. Опалення вимкнули, воно ж холодно в квартирах у всіх киян, у всіх українців, але, друзі, ну, якось так от. Гріємося обігрівачами, вмикаємо електрику, так що, в принципі, вдома не сильно то і замерзаємо, але на вулиці уже сонячний день і приємно, приємно тепло. От, друзі, я, як бачите, вже краще. Голос я спасла фарингосептом, тобто, <clears throat> в принципі, все нормально. Зараз покажу, який я чайок буду пити, спілкуючись з вами. Дивіться, що в мене є. Це карпатські чаї, ромашка, липа, іван-чай, чорниця, лист. Лист чорниці. Теплий чай саме те. Також я ще вирішила побалувати себе зефіркою. Кажуть, що зефір – це нормальні солодощі, їх можна вживати, і це буде користь. Тобто є солодощі корисні. Серед них що всі желейні, мармелади, зефірки, ну і, мабуть, все.
Ось мої зефірки. <clears throat> Ну, я один зефір з'їм, один буде Колі. Подивіться, яка тарілочка гарнюня. Еклер. Ну, еклер я не буду, залишу Колі. От показувала вам чайничок і показувала вам чайок. Зараз будемо спілкуватися. Так, я думаю, що світло нормально падає, так? Верба нам не заважає. Така гарна, такі сережечки гарнюні. Не дарма ж Семен її кусає. Кусь-кусь. Він сьогодні вранці прямо не міг відірватися від цієї верби. Він і грався, і ставав на задні лапки. Так кумедно було, ну не встигла засняти, як він балувався. Але на нього цей фурор призвів. Оці гілочки фурор на нього призвели. Так, я п'ю чайок, щоб якось горло нормалізувати. Друзі, я сказала на початку відео, що в цей день в народі прийнято працювати, осмислювати свої мрії. Зараз з вами поділюся своїми мріями. Я ж вам уже розказувала про бронювання. <clears throat> У нас заброньовано вже апартаменти на літній відпочинок. І зараз шукаю авіаквитки. Ви пам'ятаєте чудово, що я говорила вам якось в якихось відео, не в одному це відео було, що не хочеться переплачувати, да? І не хочеться літати з інших країн, з інших аеропортів, але так складається життя, що ми, українці, ну, якщо можемо виїхати на відпочинок, це тільки буде виліт з інших міст Європи, але не з Києва, не з нашого улюбленого Борисполя. І от знаєте, друзі, аж облом такий стає. Дивіться, мандрівка планується за 2 місяці. Тобто залишився, я квітень, до речі, не рахую, я можу рахувати 2,5 місяці. Значить, трішки квітня залишається, травень і червень. 2,5 місяці. І треба ж купувати квитки, авіаквитки. Коротше, що вам сказати, туди полетіти з Кишинева на Як вони кажуть, це чартер. Одна людина туди і в зворотньому напрямку 25 тисяч гривень. Можете собі уявити. Хай апартаменти будуть дешеві, але переліт, друзі. Далі шукаю ж далі. Лоукости шукаю. Ну, це буде виліт із міста в Європі. З Будапешта, з Риму, ще звідкись. Коротше, там можна знайти білети. Вони будуть дешевші, але без валізи. Ну, тобто за валізу треба доплачувати. Напишіть, хто розбирається в лоукостах, тому що я ніколи не літала. Ми з сім'єю ніколи не літали лоукостами. Напишіть, значить, це дійсно спрацьовує, що за валізу можна платити і лети собі, чи тільки без валізи, і які лоукости, як це все провадять. Коротше, зараз шукаю квитки, це непросто. Це непросто. І як взагалі от опинитися там на морі, десь на морі, де ми забронювали, така задача, слухайте, я ніколи про це не думала, що це так прямо важко, дуже важко. Ну, я так розумію, що половина України – це спеціалісти великі, вони на сей день літають. Я ж дивлюсь Ютуб, куди літають наші українці, що вони показують, блогери. Так літають скрізь, я вам хочу сказати, і показують це все без деталей. Тобто деталі вам ніхто не озвучить і не покаже. А отак розкладати все по поличках, от як я це люблю, коли я показую тревел-блог, да? Я все розкладаю по поличках, щоб мій глядач розумівся на темі. Да? Як вилетіти, скільки коштує, що в аеропорту відбувається, що, як і чому. Я зараз такого не бачу на Ютубі, тому, ну, важкувато, звичайно, самому в цьому всьому варитися. Так і то, які молодці, ми ж останнім часом їздимо самі, все це мусуємо, шукаємо, вишукуємо і наймаємо апартаменти і відпочиваємо. Так що теж можна і себе похвалити, але не в цьому випадку. Тут така буде країна, де ми давно не були. Скільки ми не були, значить, останній раз перед самою війною ми були в цій країні. Перед самою війною.
От, а перед самою війною ми полетіли в Дубай. Я зараз не про Дубай говорю, хоча це відео я завершу картинками з Дубаю. Картинками з Дубаю. Чому? Тому що, по-перше, у мене на телефоні є ще матеріал, я хочу його використати. По-друге, якась ностальгія, можливо, і пробиває, тому що от 3 роки війни ніякої ностальгії в мене не було взагалі за такими подорожами заморськими. А зараз, от після Болгарії, от така ностальгія пробиває, тому що коли ти бачиш в житті щось краще, ніж Болгарія, тебе вже в Болгарію не тягне, друзі. От, тому дубайськими замальовочками закінчу це відео, подивитися. Там у нас є і матеріали з Експо, і просто наш готель, басейник такий, який було видно з нашого вікна. І ще там чудові і Дубай Фрейм, да, золота рамка, і чого там тільки не було. Є плейлист у мене на каналі по Дубаю, заходьте, дивіться, кого цікавить. Ми там і пляж Ля Мер показуємо, це новий моднявий пляж в Дубаї, Ля Мер називається. Ну, такий хороший насичений плейлист, він був би ще насиченіше, якби не війна. Коли ми дізналися, що почалася в Україні війна, а нам треба вилітати, і ми, звичайно, опустили крила, плакали, бігали там по консульствах в Дубаї, вирішували це все питання. Друзі, чому я про це зараз вам говорю? Я звикла завжди, що в мене на каналі мандрівники, ті люди, які подорожують. Напишіть в коментарях, якщо не залишилось таких людей, які мандрують і яким потрібний і цікавий тревел-контент, тоді, ну, зовсім справи погані на каналі, тому що раніше це були тільки люди, ті, які мандрують, які постійно в дорозі. Зараз влоги в мене київські, воєнні влоги, такий час у нас, що, знаєте, особливо не помрієш. Але от, наприклад, в минулому році, в 24-му році, ми 4 рази були в мандрівках. Я вважаю, що це так цікаво було нам. Знаєте, в цьому році ми теж почали зі Львова, зі Східниці, а далі що буде, подивимось, тому що вже пішло трішечки кривенько.
Навесні повинен був бути Рим, ми його відмінили через ті бомбардування страшні, які зараз по всій Україні. Сьогодні вночі теж була тривога, вчора була тривога і вибухи в Дарницькому районі, знову пожежа, знову автомобілі горять і таке все. Сказали, що немає жертв. От, ну, коротше, кожний день ось таке в Києві, тому, ну що, я буду слідувати народним примовкам. От сказано, в цей день, в день вербної неділі, працюємо з мріями, да? На рівні мрій. От ми і працюємо. Я працюю і з вами ділюся. І ще хочу вам сказати, знаєте, завжди в цей день люблю бути в церкві, але зараз не той, так склалося, знаєте, не той час. От Мар'яна перехворіла, потім я захворіла. І якийсь такий стан, що, знаєте, в церкву треба піти там постояти, побути. А такий стан, що це неможливо, тому сьогодні вдома. Буваючи завжди в цей день в церкві, що я помітила? Наші люди дуже красиво заходять до церкви в вербну неділю. І не тільки несуть котики, отаку вербу, або ще й несуть, знаєте що? Справжні пальмові гілки. Оце така віялоподібна, знаєте, пальма є. І наші люди красиво це оформлюють, ці букети, і заходять у церкву з пальмовим гіллям, так, як треба зустрічати Ісуса Христа. Тобто так, як його зустрічали тоді, коли Він увійшов в Єрусалим. І з понеділка починається страсний тиждень. Тобто завтра починається страсний тиждень. Ви думаєте, чого це я оце сьогодні зефіра хочу з'їсти? Рожевий чи білий якийсь з'їм. Тому що на страсному тижні я ніколи не дозволяю собі того, що я люблю. Тому сьогодні я з'їм останній раз солодощі, і весь тиждень у нас страсний, і ми трішечки задумуємося і свої, знаєте, як то кажуть, апетити зменшуємо.
Я хочу вам сказати, що піст триває, найтяжчий тиждень буде наступний. Є люди, які не дотримуються посту, не дотримувалися його і ми на 100% у їжі. Але, як кажуть у нас у православ'ї, що ти можеш не дотримуватися посту, але роби хоча б добрі справи. Роби добрі справи і вгамовуй свої апетити. От, це мається на увазі не їжа, а це мається на увазі твої побутові апетити. Так? Тобто будь скромніше, будь тихіше, будь смиренніше. І це якраз потрібно у Великдень. Згодні зі мною? Напишіть свої думки. І як я вам і обіцяла, зараз будуть замальовки з Дубаю. Але летимо ми не туди, а влітку в іншу країну. От би ще й квиточки взяти по кишені, а не так, щоб переплатити на одну людину 25 тисяч гривень. Так тоді взагалі було б чудово. Ну що, друзі, приємного перегляду і па-па. До зустрічі на каналі.
О, уже очень поздно, а народ развлекается в бассейнике. Вот такой вот отельчик Golden Sands апартаменты, Дубай, район Бурдж-Дубай. Вот мы в третьем корпусе, напротив корпус 5, а вообще их 15 корпусов. Это внутренний двор. И здесь есть бассейник. Кстати, купаются, не знаю, разве сейчас можно купаться? Уже поздно довольно-таки, 9 часов вечера. Вот, и вон там это ресторан. Ну, мы не берем в ресторане ничего, мы сами питаемся. Ходим в Карифур, все закупаем себе и наслаждаемся. Ну, такой отельчик.